Мене звати Некрасова Лариса, я з міста Черкаси, не з Дніпра, а з Черкас.
На Дніпрі.
Але місто наше стоїть, да, на березі річки Дніпро. Ну, я знаю, що тут треба розказувати історію успіху. І моя історія успіху, вона починається з людини, з моєї подруги. І я їй за це дуже вдячна. Я вдячна Зоряні Миколаївні. Я не називаю зараз її статус, бо тоді вона була така сама, як і я. Ми були без статусів, ми були просто подругами. Але я їй дуже за це вдячна, що я є в її житті, що вона є в моєму житті і що вона мене запросила саме в цей бізнес. Вона запрошувала в багато бізнесів. Чому? Бо на той момент, не коли ми познайомилися, а саме коли вона запросила мене сюди, вона вже запрошувала скрізь. І де вона бачила якусь можливість заробити, вона допомагала і собі, і звала за собою друзів, подруг. Вона хотіла, щоб ми жили достойно. І коли очередной раз було запрошення, я подумала: ладно, я сетевой никогда в жизни, да, никогда в мире животных сетевой не пойду. Но, але мене запросила Зоряна. І я пішла. І я пішла на Зоряну. І так сама собі поставила такий пунктик в голові, що я працювати не буду. Я сама на той момент шукала продукцію здоров'я, ну я послухаю, я буду користуватися, тим паче, що в мене, я спортсменка, займалася спортом. Так, маленький такий екскурс. Я за освітою вчитель фізичної культури. Тобто я займалася спортом, в мене були спортивні травми, в мене були просто травми, і я розуміла, що з віком це буде ще сильніше, буде сказуватися, бо в мене приклад був моєї мами, в неї була травма, і вона, ну, мусила щось робити постійно. І вже теж побувала в іншій мережевій компанії, в якій я нічого, ну, бізнес не будувала, тому що то такі ціни були, що тільки як ну, дуже вже припекло, тоді п'єш. Трохи легше стало, вже ніхто нічого не приймає. І от на той момент, коли були в боргах і Зоряна, і я, вона запросила. Я взагалі-то дуже пишаюся нею і захоплююся, бо вона як Мюнхгаузен.
Барон Мюнхгаузен, знаєте, цю його історію, як він і себе, і коня витягнув з болота. Яким чином? Він просто взяв себе за шиворот, за волосся і витяг. Так от Зоряна Миколаївна такий самий Мюнхгаузен. Вона не тільки сама вибралася з того болота, вона за собою потягнула ще дуже багато людей. Це і я, і нині коронований діамантовий директор. Вже
Майстер. Нині майстер.
Ні, ну, у нас воно ще поруч, зачекай, ні, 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 ось рядом. Баур Людмила, вона... Ну, не виправляйте, не виправляйте. То вона у вас потрійний, а в мене вона вже коронований майстер, да. Бо це вже... Бачите? Це говорить про те, що думки біжать попереду швидше, ніж вимовляєш. Тому це для мене писати я не дуже любила, тому що плутаються думки, я з двох слов роблю одне. І я і зараз так само дуже переживаю і радію. Майстер наш, це Саленко Наталя. Вона так само була в боргах, скажімо так, і в сильних, і Баур Людмила. І тут дуже-дуже багато. Я просто назвала тих, бо ми з Черкас, розумієте? І оце перше покоління Зоряни Миколаївни, яких вона перших потягла за собою з болота. І дякую ще й собі, що я таки прислухалась до неї і пішла. Бо Зоряна багатьох запрошувала, не всі пішли. Хтось пробував, хтось щось робив, але не всі пішли. І тому я дякую ще й собі. Я дякую Зері Сір'янівні, бо це дуже, ну, хто її пам'ятає, ми її завжди будемо пам'ятати, і ви будете знати про неї саме завдяки нам. Зера Сір'янівна, Зера Сір'янівна, вона не любила, коли її так називали, Зера, пробач, Зірочка. Зера Сір'яновна приїжджала в наше місто і допомагала Зоряні Миколаївні будувати бізнес. Будувати його допомагала, так само приїжджала вона один раз на місяць. Але вони такого з Зоряною накрутили, бо це Зоряна Миколаївна у нас такий живчик, такий, вона якщо чимось зацікавиться, то біда усім, але біда в гарному, да, сенсі, в гарному сенсі. Я пам'ятаю, як ми приїздили до неї в Кам'янець, ще будучи в іншій, ну, в піраміді. І перше знайомство з Мамою Зоряною, Латюк Ніною. Як вона на нас так скоса дивилася, що ну знову, бо то дійсно вона відчувала серцем, що то не те, що треба і дочці, і нам, але не дуже так висловлювалася. Приїхали, бо ми ж гості все-таки. І зараз, коли ми приїздимо, як ми вже за цей час, ми з 2011 року разом в компанії New Life, ми вже одна сім'я. Ну, можна я буду так називати, бо я так відчуваю, що ми стали вже одною сім'єю. В мене є рідна сестра, яка не дуже мене слухає, вона вживає продукцію, але ще не чує. Ну, не та ситуація, їй це не потрібно будувати бізнес, але вона є споживачем нашої компанії. Тобто в мене є одна сестра, а в мене ще тепер завдяки Ніні Іванівні з'явилося і завдяки Зоряні з'явилося дві сестри. Зоряна і <laughs> наша українська іспанка. Це Латюк Мирослава. Мирославочка, теж моя сестричка. І це завдяки бізнесу. Тут на сцені віталася така тендітна, але дуже сильна жіночка, дівчина, бо жіночка мені аж не підходить. Ну, да. Пані, це Наталя Плавська. Завдяки Зоряні і цьому бізнесу я з нею познайомилася. Бо вона з Чернівців, я з Черкас. Розумієте, який, ну, я б туди, в це місце взагалі б ніколи не приїхала. Але повернемося, як це було. То було не так просто, не так легко і не зразу. Тому що я вам сказала, що я не прийшла на бізнес, я прийшла на людину. Але продукція мені сподобалася. Я сама почала нею користуватися і мамі порекомендувала. Потім, так як Зоряна Миколаївна вирішила будувати бізнес далі, і вони з Ірою Сір'янівною мусили їхати, в Черкасах треба було відкривати вже центр. І мені довірили, щоб цей центр відкрила я. На той момент я була в статусі директор. І потім робота в центрі мене затягнула, і довгий час я не росла так швидко в статусах. Хоча ми вам всім бажаємо, щоб ви це робили швидко, але в мене не виходило так швидко. І хочу сказати, що дійсно правду кажуть, що в мережевому бізнесі успіху досягають ті, хто його не кидають.
У вас були відмови? Ви прийшли, розказали, розказали, вам послухали, покивали і відмовили. І в мене так було. У вас було, що начебто почали, я вам все зроблю, мені так все подобається, я все зроблю. Було, обіцяли і не робили. І пішли. Або вас послухали, все сподобалося, а потім ви бачите, що вони зареєструвалися в новому житті, але під когось іншого. Було у вас таке? І в мене було. Тобто все це в мене так само було, але це не привід сказати, все, це в мене мені не підходить, цим я займатися не буду. Оце і є історія успіху. Історію успіху ви кожен будете писати свою. Моя ось така. Спочатку, начебто, дуже швидко, дуже бурно, активно розвивається якась гілочка. А потім раз, і вона перестала працювати. Було у вас таке? Було. Це привід для того, щоб сказати, ні, воно не працює. Це не привід. Це привід для того, щоб ще більше запрошувати людей. І тоді успіх, ну, буде набагато більший, ніж ви очікували от тої гілочки чи от тої людини, яка від вас пішла. Пішла з Богом, благословляю, прийдуть інші. Але дивіться, 10 років, з 11-го року, ну, вже 12, людині, якій ви розказували про свій бізнес, 10 років, і вони не пішли, хай їй було 18 років, молода, плюс 10, 28. Знову цій людині розкажіть, як ви гадаєте, ця людина вже, може в неї вже діти є, може вона вже набрала якихось там своїх проблем, і її треба вирішувати. Тому люди не закінчуються, люди є. Ваше бажання, ось основне. Чи ви впевнені в тому, що ви займаєтеся тим, чим хочете, і те, що потрібно? Я вважаю, так. Я вважаю, що здоров'я і його профілактика – це на першому місці. І воно потрібно всім і постійно. І чим раніше людина то зрозуміє і почне займатися своїм здоров'ям, то краще. Як казав Микола Борисович, що ми маємо нести до людей то здоров'я, навіть якщо вони не хочуть. Оце і є історія успіху. Яке рішення ви прийняли, так воно і буде. Якщо ви вважаєте, що у вас не вийде, воно не вийде. Якщо ви вважаєте, що досягнете успіху, досягнете. Так, звичайно, хочеться, щоб це було швидше, пошвидше. Тому що гроші потрібні негайно, гроші потрібні зараз. А тут трошечки відстрочено. Але Це не разова акція. Якщо ви до цього відноситесь як до разової акції, вам не до нас. Тут у вас не вийде. Це я вам зразу кажу. Тут треба працювати. І буде воно ще, не, це робота, як наші цілі, не на один рік, не на один місяць, а на роки. Взагалі-то це спосіб життя, мого життя. А ви вже вирішуєте, чи стане це способом вашого життя. Завдяки роботі, ну, знаєте, от я кажу слово роботі в компанії, і я не знаю, як підібрати слово, замінити чим слово робота, тому що це не робота, а таке життя. Так що в цьому житті це дійсно, ну, як шлях. Да? От Наталя казала, на вершину піднявся, але сам процес підняття на вершину гори — це так само є наше життя. Життя – це шлях. І як ви його пройдете, з ким і хто біля вас, це теж набагато залежить, багато залежить від вас. Річ у тім, що у Бога немає інших рук, ніж наші. Він посилає вам людей. Ви можете прийняти людину або відштовхнути, піти з нею, або вона з вами. Це вже вирішить час і вирішите ви. Тому в цьому бізнесі ви можете самі створювати команду своєї мрії. Ви вибираєте, з ким працювати, з ким спілкуватися, а з ким ні. І мені це дуже подобається. І це теж історія успіху. Я вважаю, це моя думка. Чи стане вона вашою, чи приймете ви це, а можете не прийняти, перевірте. І тоді вона дійсно стане вашою. Нове життя – це моє життя. І я знаю, що я буду цим займатися постійно, тому що неможливо перестати займатися своїм здоров'ям. Сказати, це не моє, саме легше. А я вам бажаю здоров'я, щастя, успіху, прийняття рішень і щоб ваш шлях до успіху, до вашої історії успіху був таким, як ви його намалюєте. Саме намалюєте різними кольорами. І я бажаю, щоб ці кольори були не чорні і червоні, як зараз, ну, а яскраві, зелені, жовті, зелені, ще зелені, сині. Річ у тім, що от я так маленький отступ, на рушниках весільних вважалося, вони мали бути яскравими, їх вишивали, і щоб там не було присутньо чорного кольору. Так от, пускай коричневий, земля наша, пускай такий колір присутній буде.
А так життя хай буде барвистим, яскравим. І я дуже вдячна нашим захисникам, я вдячна синам вашим, синам, чоловікам, всім тим, хто зараз боронить нашу землю і боронить нас з вами. Дякую, Зоряна Миколаївна, вам за сина. Дякую, Наталя, вам за вашого сина. І всім, у кого є, я цих людей я знаю, що в них є сини, і вони, ну, служать. Всім їм велике дякую. І дякую їм за мій успіх. І Леночка, він, ну, старший син, правильно? У нашої Олени, ведучої чарівної, в неї два сини. Один зараз теж боронить нашу землю, а, ну, знаєте, що можуть не сьогодні-завтра так само принести повістку. Він готовий. Я в цьому впевнена. Леночка, все буде добре, вони вернуться, всі вернуться.
Запрошуються спонсори для привітання свого нового подвійного діамантового директора міста Черкас Лариса Некрасова.
Почекайте секундочку, бо тут ще ж треба подарунки подарити. Ми по системі як робимо це? У нас коли по місцю проводиться, раніше ми називали святкова презентація, зараз семінари успіху. От в місті, да? В Черкасах ми не проводили, тому Лариса залишилась без подарунку, її подарунок дочекався аж до бізнес-форуму. А у нас на статусі подвійний діамантовий директор дарується годинник наручний. Ларисочка, це тобі, відкривай.